Всім привіт! Вітаю вас у безкоштовному уроці про те, як зробити автоворонку для продажу послуг з нуля. Це буде не просто теоретичне заняття, а й практичне. Я покажу вам зсередини весь процес делегування продажів ваших послуг штучному інтелекту. І, звичайно, дам декілька важливих порад для тих, хто захоче повторити цей шлях. Якщо ви бачите мене вперше, я коротенько представлюсь. Мене звати Олена Луніна, я експертка з автоматизації продажів. Загалом, моя основна діяльність – це продюсування, тобто створення та запуски курсів на українському ринку. Я займаюся цим вже понад 5 років, а загалом в грудні 2024-го буде 10 років, як я працюю онлайн. В далекому 2014-му я почала писати статті і стала копірайтером. Зазвичай люди, які продають через соцмережі, мають у якості головної мети збільшення доходу. І я довго марила такими ж цілями. От заробити мільйон, а потім два, а потім підняти вартість послуг і збільшити кількість клієнтів, і команду найняти, щоб ще більше заробляти. От чесно, це все доволі стандартна схема, яка перестала працювати для мене десь влітку 23-го року. Здається, це був перший рік, коли я реально жила все літо, а не пахала. Я проводила на свіжому повітрі більше часу, ніж за комп'ютером, і зрозуміла одне – мені дуже подобається жити. Тоді я поставила собі мету – суттєво зменшити кількість роботи, але при цьому продовжувати рости в доході. Як ви розумієте, це було б неможливо зробити без автоматизації. Як було раніше? Раніше гроші приходили на мій рахунок тільки тоді, коли я працюю. Зробила контент – є заявки. Обробила ці заявки в особистих – є і продажі. Тобто, коли я не роблю контент і не продаю в листуванні, доходу немає. І я думаю, ця ситуація вам дуже знайома. А як тепер? Тепер контент за мене видає бот. Я написала те, що прогріватиме моїх потенційних клієнтів, один раз і додала в автоворонку. Тепер про мою послугу та інфопродукти також розповідає бот, бо я втомилась казати одне й те саме в особистих повідомленнях кожного дня. Тепер бот залучає в мій канал нових підписників, одразу показуючи їм найцікавіші дописи. А я в цей час граю в волейбол, гуляю з чоловіком, відпочиваю у бабусі або просто читаю книгу. Я живу. Тепер, коли я протестувала багато схем автоворонок, заробила через них не 1 мільйон гривень і навчила цьому декілька десятків людей, я вирішила записати цей безкоштовний урок, щоб розповсюдити свій досвід на українському ринку продажів через соцмережі. Я теж хочу, щоб ви відпочивали, поки штучний інтелект продає ваші послуги за вас. Тобто в цьому відео я покажу, по-перше, як виглядають автоворонки зсередини, що це взагалі таке і навіщо вони вам треба, скільки займає створення автоворонки і чи впорається з цим людина, в якої нульовий досвід роботи з цим інструментом, як за допомогою бота можна продавати свої послуги, коли ви спите, гуляєте або проводите час з близькими. Ось цей файл ми сьогодні з вами будемо реалізовувати в чат-боті, тобто робити автоворонку. Але я не хочу робити так, як на більшості курсів, де просто розповідають про можливості ботів. Ну окей, я розкажу вам, що через бота можна зробити тест для залучення підписників. І що? Яка має бути тема цього тесту, щоб вона зацікавила холодну аудиторію? Де взяти для нього ідею? Куди цей тест має вести? Як в ньому продавати свою послугу? Оце все питання, на які дуже важко знайти відповідь самостійно. Тому так, Я покажу вам, як я збираю саму воронку в боті, але повірте мені, це найпростіше з усього, що треба зробити для автоматизації продажів. Просто основне, про що забуває багато хто, розповідаючи про автоворонки, які продають, це те, що щоб бот продавав, його треба навчити це робити. Для початку невеличке пояснення. Що взагалі таке автоворонка? Дивіться, простими словами, воронка – це шлях клієнта від моменту, коли він вас ще не знає, до моменту покупки вашої послуги. Цей шлях може бути різним. Зазвичай він складається з наступних етапів. Перше – обізнаність. Це коли ваш клієнт тільки про вас дізнається. Наприклад, вперше бачить вашу рекламу. Друге – зацікавленість. Якщо реклама потрапила в проблему або бажання клієнта, він перейшов на наступний етап, тобто натиснув на рекламу, щоб дізнатися більше. Третє – оцінка. На цьому етапі потенційний клієнт дізнається про вас додаткову інформацію, порівнюючи вас з конкурентами. Наприклад, він дивиться ваші сторіс. Четверте – це дія. Це найбільш бажаний етап, тобто покупка. Але давайте, поки у вас не репнув мозок, я поясню простими словами на конкретному прикладі. Зазвичай воронка продажу послуг в Інстаграмі виглядає так. Людина бачить ваш макет в таргеті, ваш рілс або відмітку якогось блогера, тобто вашу рекламу. Якщо її зацікавила ваша тема, вона переходить в профіль. Далі в профіль заходить в сторіс, дописи, тобто вивчає інформацію про вас. Якщо їй стало цікаво, вона питає у вас, наприклад, вартість ваших послуг. І наступним кроком ви в Директі розповідаєте про свою послугу і таким чином продаєте. Чим автоворонка відрізняється від воронки? Єдина різниця полягає в тому, що в автоворонці свій шлях клієнт проходить без вашої участі. От, наприклад, як ви зараз. Частина з вас після перегляду цього відео теж захоче делегувати свої продажі штучному інтелекту і, наприклад, звернеться до мене на консультацію. Весь цей шлях від моменту, коли ви побачили мою рекламу, до моменту бронювання та оплати консультації, ви пройдете без мене. Тому що я що? Ну, правильно, скоріше за все, десь граю в волейбол або п'ю каву на набережній. В мій графік життя не помістяться щоденні прогріви або постійні відповіді на запитання в Директі. Я просто хочу приходити і виконувати свою роботу. Тобто те, що крім мене ніхто не може зробити. А от шукати клієнтів, розповідати по 30-му колу одну й ту саму інформацію, це може зробити хтось інший. Звичайно, зараз автоворонками стали здебільшого називати елементарного бота, який видає якийсь бонусний файл новим підписникам. Знаєте, оце напиши кодове слово в Директ і отримай 100 бананів. Це дуже крута схема насправді, я сама її використовую в усіх своїх проектах і, до речі, вона дуже допомогла нам знизити вартість підписника, але це тільки верхівка айсбергу. Насправді автоворонка може набагато більше. Наприклад, ось ця схема продає в мене автоматизований інфопродукт. Ми його один раз записали, а тепер рекламуємо цю воронку, і люди купують без моєї участі та без участі спікера. По суті, пасивний дохід всій команді. А ось через цю автоворонку ми залучаємо підписників одночасно і в Telegram, і в Instagram. Майже акція. Два по ціні одного. Ну, ви зрозуміли.
До речі, про верхівку айсбергу. Хочете, я назву вам одну причину навчитися робити автоворонки? От одну і все, більше не буду, чесно. Дивіться, якщо дуже сильно спростити всю маркетингову теорію про цільову аудиторію, то є тільки два типи клієнтів: гарячі і холодні. Гарячі, червоні – це ті, хто готовий купити зараз. У цих людей гостро стоїть проблема. Вони готові віддати гроші будь-кому, хто дасть найкращу пропозицію. Це можете бути ви, може бути ваш конкурент, а може бути якась компанія, яка випала в рекламі Google. Різниця невелика. Якщо ви працюєте тільки на цю аудиторію, у вас нестабільний дохід, один місяць все може бути супер, інший сильно менше. Друге, нема можливості передбачити свою зарплату і тим паче зрозуміти, як її збільшити. Третє – це постійний стрес, що колись клієнти закінчаться. А інша частина айсбергу, набагато більше, до речі, це сині клієнти, тобто холодні. Їх ще гріти і гріти, перш ніж вони куплять. Але вони теж можуть купити. Тобто у кожного гравця на ринку є стратегія. Яку з трьох можливих обираєте ви, якщо перша – це далі працювати тільки на гарячих, тобто конкурувати з купою інших людей і компаній, які можуть допомогти вирішити людині її проблему. Спойлер, у вас буде постійно мало клієнтів і високий стабільний дохід буде в основному в мріях. Друга – це пробувати працювати на холодних, прогріваючи їх умовно ручками, знімати сторіс оці постійно, дописи писати, в Директі продавати. Ну, тобто все, як ви любите, щоб робочий день був якомога довшим, а час на себе та близьких десь приблизно раз на рік. А є третя – робити автоворонки і прогрівати цих самих клієнтів холодних без вашої участі. Ось цей ринок холодних клієнтів – це сотні тисяч доларів. Тобто, працюючи на ньому, ви можете заробляти стільки, скільки хочете. І головне, ваш час та можливості обмежені. Ви не зможете одночасно відповідати сотні людей, що входить в ваші послуги, кому вони треба і як їх замовити. А от бот може. Так що, пані та панове, робіть автоворонки та збільшуйте свій дохід. Тепер переходимо до самого процесу створення автоворонки. В цілому зібрати автоворонку легко, але для цього треба пройти декілька дуже важливих етапів. Перше – це визначити мету та зробити декомпозицію. Знаю, звучить нудно, але уявімо, що ми пропустили цей етап. Що буде в такій ситуації? Ви створите автоворонку на конкретну послугу і будете заробляти певну кількість грошей, наприклад, 50 тисяч гривень. А потім скажете: блін, а я взагалі хотіла б заробляти 200 тисяч з цієї автоворонки. Але виявиться, що щоб продавати на 200 тисяч чистими, вам треба буде щомісяця надавати послугу, під яку ви зробили автоворонку, 100 людям. Але ви чисто фізично не можете цього зробити, бо вам тоді треба буде працювати по 16 годин на день. Ну тобто від цілі вашої автоворонки залежить те, що буде всередині. Наприклад, мета моєї автоворонки – це 100 тисяч гривень на місяць. Як я можу заробити цю суму? Ми маємо послугу, консультацію, майже за 10 тисяч гривень. Таких консультацій на місяць я можу провести максимум 8. Більше просто не хочу. Але частіше за все їх буде 6. Тобто мені треба Знайти аудиторію, яка готова заплатити 10 тисяч гривень за консультацію, а це вже інформація, яку ми будемо розглядати далі в розділі про цільову аудиторію. Друге – це зробити ще щось, що буде продаватися через автоворонку, щоб дозаробляти ті 20-40 тисяч, які залишаються до моєї мети. Тому я створю також автоматизований інфопродукт, інтенсив, який вже можна продавати на інший сегмент цієї ж цільової аудиторії. Другий етап – це сама інформація про ЦА. Якщо коротко, то мені треба виділити той сегмент, на який буде націлена моя автоворонка. Бо, по суті, я ж можу продавати свої послуги кому хочеш. І бізнесам, і тим, хто продає послуги, і взагалі продавати створення автоворонок як професію. Вона зараз дуже затребувана. Але обрати треба щось одне. Тому я обираю таку аудиторію. Це будуть експерти, тобто люди, які продають послуги або інфопродукти, працюють в своїй сфері від 2 років і мають чек вище середнього. Це може бути людина, яка вже веде свій аккаунт, але не як повноцінний блогер з постійними прогрівами, а саме як експерт. Час від часу дає поради в профілі, має якусь базову упаковку. Люди, які заходять на його сторінку, загалом могли б щось купити, але для цього експерту потрібно постійно відповідати самому. Плюс багато людей втрачається, бо до кінця все-таки не зрозуміло, чи це хороший експерт, що в нього можна купити і так далі. У експерта нема синдрому самозванця, він чітко розуміє, що є речі, які можна делегувати і автоматизувати, йому просто треба пояснити, як саме це зробити. Ця людина щось чула про автоворонки, але не розуміє, чи підходить ця штука під його сферу. Далі я проводжу більш глибокий аналіз. Глибокий. За 15 хвилин зробила. Неважливо. Не буду вже тут душніть, розповідати вам всі деталі, але сама суть зрозуміла. Аналіз цільової аудиторії – це другий етап. Третє – це найцікавіше – створення лід-магніту. Те, що ви зараз дивитесь, це лід-магніт, тобто безкоштовний матеріал, який використовується для прогріву та залучення аудиторії. У мене є декілька підходів до підбору теми, але для вас я обрала саме розбір автоворонки, просто тому, що багато хто не розуміє, що автоворонку можна зробити самому, ну максимум за тиждень. Але водночас я хотіла показати, що це не просто в бота закинути тексти. Щоб бот продавав, його треба навчити продавати, а це неможливо без правильно визначеного сегменту цільової аудиторії, конвертуючого лід-магніту, правильної послідовності текстів в боті. Коли я обрала тему лід-магніту, до нього треба було створити офер. Одну фразу, яка буде продавати ідею, подивитися і отримати цей безкоштовний матеріал. Від офера залежить, скільки людей потраплять в вашу автоворонку, тому обов'язково треба зробити його правильно. Ось мої приклади оферів. Ці фрази я буду використовувати всюди, і в рекламі, і в боті, і навіть в цьому уроці. Четвертий етап створення воронки – це написання лід-магніту. Тут все зрозуміло, просто є конкретна структура, за якою ви створюєте свій безкоштовний матеріал. Вона перевірена роками, тому це недовго, максимум день, ну тобто з перервами. П'ятий етап – це витратити 10 хвилин на написання лендінгу для лід-магніту. Я покажу вам трохи пізніше, як це виглядає. Це не сайт, це просто посадкова сторінка. Перед тим, як людина натискає на кнопку «Отримати відео», вона бачить саме це. І нарешті шостий етап – це написати повідомлення в воронці. І ось він, важливий момент, коли ви все це зробили, і вам треба зібрати саму автоворонку. Тобто нарешті ми дійшли до того, для чого зібрались. Давайте ви побачите самі, наскільки це елементарно робиться, щоб у вас не було сумнівів, що 95% часу – це продумати самі тексти, лід-магніт та офери, а інші 5% – це зібрати. А тепер, коли ви додивились до цього етапу, ви можете самі перевірити, як це бути всередині автоворонки на місці клієнта. Саме це будуть бачити ваші потенційні підписники та клієнти. Тобто абсолютно адекватні, короткі тексти, які замість вас розповідають вашим людям важливу інформацію. Тобто, що відбувається в результаті? Ви зараз слухаєте про мене і мою тему, мої послуги, а я десь відпочиваю. Не знаю, сплю я, їм банани на березі моря, чи навіть, можливо, і працюю, але займаюся чимось іншим. Все одно, що саме я роблю, як і все одно, чим будете займатися ви, бо вашу рутинну роботу буде виконувати штучний інтелект. Але знаєте, що ще цікавіше? Цей бот, в якому продаються мої послуги та інфопродукти, не просто заробляє мені гроші, а ще й приносить безкоштовних підписників. Я дуже давно хотіла набирати аудиторію в свій канал, постійно його закидувала, бо мене бісило, що треба було регулярно вкладати свої гроші в рекламу, щоб аудиторія росла. Тепер мене це не турбує. Гроші з послуг на 100% я забираю собі, а гроші з автоматизованого інфопродукту вкладаю назад в трафік. Виходить, що моя автоворонка працює як вічний двигун. Сама дає собі гроші на просування, сама залучає мені аудиторію, сама продає мої послуги. Важливий нюанс: ця воронка в Телеграмі, тому що це моя робоча платформа. Все те саме можна зробити в Інстаграмі або використовувати гібридну модель з обома соцмережами. Просто я Інстаграм не люблю і не хочу вести там блог. Проте, якщо у вас звідти приходять клієнти і вам подобається вести інсту, я тільки за, моя схема підійде вам в будь-якому випадку. Тож тільки що ви побачили, як працює автоворонка зсередини і як її зібрати. Ви можете зробити це самостійно, але якщо створювати її з нуля, на це може піти рік. Поки ви протестуєте різні сегменти, поки ви зробите декілька неправильних лід-магнітів, поки не так будете писати повідомлення, воно не запрацює. Дуже легко зробити неефективну автоворонку, з якої люди будуть виходити, нічого у вас не купуючи. Але так само легко зробити ефективну автоворонку, якщо у вас є схема для декомпозиції автоворонки, покрокова інструкція з вибору сегменту цільової аудиторії, який буде найшвидше купувати через автоворонку, 3 питання для аналізу ЦА, яких буде достатньо, щоб зробити ефективну автоворонку, інструкція з вибору теми лід-магніту, схема для створення оферів під лід-магніт, шаблон лендінгу для лід-магніту, схема прогріву всередині бота, щоб люди не просто дивились ваш лід-магніт, а ще й підписувались на ваші соцмережі та купували ваші послуги, а також схеми для написання текстів всередині бота та інструкції з підключення всіх необхідних сервісів, в тому числі автоматичного бронювання. Це все я можу дати вам всього за одну консультацію або за 9 уроків інтенсиву про автоворонки. Який з варіантів обрати вам? Все просто. Якщо ви можете відкрити відеоурок і повторювати за мною те, що я роблю, вам підійде інтенсив. Не переживайте, якщо раптом ви захочете, щоб я перевірила вашу автоворонку, ви завжди можете докупити зворотній зв'язок. Просто самі ж учні неодноразово казали мені, що уроки настільки зрозумілі, що їм нема чого питати. Тому я і прибрала цей тариф з початкової сторінки, щоб ви не купили зайвого. Якщо ж ви хочете, щоб я допомогла вам вживу і зробила разом з вами автоворонку, то бронюйте місце на консультацію. Так, це теж автоматично, повертайтесь в бота, щоб це зробити. Я була дуже рада з вами познайомитися. Сподіваюсь, тепер, коли для вас відкрився світ автоворонок, ви зможете делегувати частину своєї роботи штучному інтелекту і заробляти більше, а працювати менше. До наступних зустрічей!